В тих умовах, в яких ми перебуваємо, на що ми звертаємо увагу, коли читаємо притчу про багатія і Лазаря? Річ не лише в тім, що багата людина мала багато розкошів і насолоджувалась життям. Життя взагалі створене для радості. Бог надав нам це життя і всі його можливості, щоб ми жили, раділи і славили Його. І в тому, що ми переживаємо радість, задоволення, втіху, насолоду, в тому немає провини чи гріха. І якщо ми подивимось уважно на те, що говориться далі в цій притчі, ми побачимо, що цей багатій хоче, щоб Господь послав мертвого Лазаря, щоб явився його братам, бо в нього багато їх, і сповістив їм, що насправді будуть муки, що треба щось робити із собою і своїм існуванням. А то йому каже, у вас є Писання, пророки. Наслідуйте те, що там написано. Інакше кажучи, виконуйте волю Божу. І все буде добре, насправді. А якщо не будете виконувати, то воно так і буде. І з цього ми робимо висновок. Справа не тільки в тому, що він розкошував, а той був убогий жебрак. А справа в тому, чи виконував він при тому волю Божу.
Бо не всіх багатих людей відкидає Спаситель. Зверніть увагу, митаря Закхея він не відкинув. Митаря Матфея він не відкинув. А вони були не бідні люди. Не відкинув. І того митаря, про якого ми читаємо в притчі про митаря і фарисея. Він відкидає фарисея. Чому? Тому що той не виконує до кінця волю Божу. І цього багатія він відкинув, тому що він не виконує волю Божу. В другому читанні сьогоднішньому ми зустрічаємо слова Спасителя: блажений той, хто виконує волю Отця нашого, слухає Його Слово і живе відповідним чином. Отже, питання дуже просте. Питання в тому, щоб жити так, як заповідає нам Христос, Бог, який є любов, Бог, який є сонце правди, Бог, який є світло, що в пітьмі сяє, Бог, який кличе нас до свободи і істини, і каже: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Він кличе нас до свободи, до правди, до любові і до світла. Живи відповідно, так, щоби світло сяяло і в твоїх словах, і в твоїх справах, щоб правда була здійснена тобою, щоб любов'ю керувалася твоя дія, щоб вільно ти обирав Бога, який є правда, любов і світло. І тоді ти разом з Богом. І знов, і знов ми повинні звернути увагу Христос має дуже велику любов до людей, і через це Він іде на хрест. Він має дуже велике милосердя і каже, що на небі велика радість за кожного грішника, що покаявся. Але і покаятись треба вчасно. І вибір свій робити треба вчасно. І якщо він істина і життя, і шлях, так іди цим шляхом, а не іншим. Пізнай цю істину, здобудь свободу. Здобудь собі життя, повне правди, світла і любові. І це головне, що ми повинні робити. Це головні Його заповіді, заповіді Його існування в цьому світі, Його дій в цьому світі. Ми звертаємося до Нього і смиренням і покорою ми шукаємо Його волю, щоб вгамувати свавілля людське і сваволю власну, щоб здобути правжню, справжню свободу, істинну свободу в любові, в правді, в добрі.